Привіт, мої хороші! Як акуратно запакувати потаємну блискавку з обшивкою? Це може бути як спідниця на обшивці, так і відкрита пройма сарафана, або ж горловина плаття з блискавкою по центру спинки, як ось зараз в мене в роботі. Деталі переда і спинки з'єднуємо по плечових швах, проклеюємо припуск під блискавку, зріз закриваємо оверлоком і вшиваємо блискавку. Деталі обшивки також проклеюємо, з'єднуємо по плечових швах, закриваємо зовнішній зріз оверлоком. І до цього моменту внутрішній зріз обшивки повністю повторює зріз горловини. Повністю. Що робимо далі? Короткі зрізи, які будемо підшивати до блискавки, зрізаємо на один сантиметр. Тепер обшивку лицевою стороною накладаємо на лицеву сторону плаття. Короткий зріз обшивки накладаємо на тасьму блискавки. Зрізи співставляємо і настрочуємо. Припуски обшивки настрочила. Тепер зубчики блискавки вкладаємо таким чином, щоб вони лягли в згин деталі спинки. З виворітного боку це зараз виглядає ось так. Зубчики ось тут, в лінії згину деталі спинки, припуск і припуск обшивки схований всередину. Якщо ми все правильно зробили, плечові шви у нас мають співпадати. Вони співпадали спочатку, відповідно, співпадають і зараз. Сколюємо по всій лінії горловини, так само і тут. Зубчики блискавки в лінії згину деталі спинки. І прокладаємо строчку, з'єднуємо обшивку з деталями плаття. Припуск витримуємо такий, який заклали при розкроюванні. У мене один сантиметр. Деталі з'єднала.
Кінчики тасьми, яка виступає, можна зрізати. Взагалі можна зрізати трохи припуски до менших. Ну, дивимося по тканині, щоб припуски не занадто перебивалися на лицеву сторону. На вігнутих лініях робимо надсічки, але дуже обережно, щоб не пошкодити строчку. У мене В-подібний виріз горловини, обов'язково роблю надсічку ось тут, в цьому місці. Напевно, що я таки трошечки припуски зріжу. Чим більше припуски, тим більше буде тягнути шов. Кутики навскіз я не зрізаю, от не зрізаю я собі і все. Закладаю конвертиком, вивертаємо на лицьову сторону. Так само і тут. Припуск на припуск. Защібаю блискавку. Що в мене тут? Краї співпадають. І нижній край обшивки, ну теж більш-менш. Обшивку підгортаємо всередину і запрасовуємо. Відпрасували і тепер обов'язково прокладаємо строчку перекант вздовж шва по деталі обшивки. Обидва припуски основних деталей і обшивки підгортаємо на обшивку і прокладаємо строчку. Починаємо від блискавки настільки, наскільки нам дозволить довжина лапки машинки. Строчку перекант проклала вздовж шва. Ось так це виглядає. На рівні плечових швів припуски з'єднуємо кількома стібками з одного боку і з другого. Також можна за бажанням з виворітної сторони встановити маленький гачечок. Хоча так лежить непогано, не розкривається блискавка. Ну і показую зблизька саме ось цей вузол, це місце, ради якого я знімала це відео. Якщо обшивку використовувати такого ж самого розміру, як і основна деталь, ось в цьому місці зазвичай збирається таке нагромадження, складочка. Коли ми зрізаємо частину, все виглядає зовсім по-іншому. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.